Всім привіт! Мене звати Катерина Бабенко, H R-директор компанії JYSK. В компанії JYSK я працюю біля десяти років. Станом на сьогодні відповідаю за такі напрямки, як бренд роботодавця, оцінка персоналу, навчання та розвиток в усіх двадцяти семи країнах, де присутній JYSK. Крім того, маю ще відповідальність за декілька країн як матричний керівник. З Валерією з HURMA ми поспілкувалися про такий неймовірно захопливий інструмент, як HOGAN. Проговорили про те, що це таке, чим він відрізняється від таких інструментів, як DISC або P P A або P I. Також яким чином його можна практично використовувати в рекрутменті, в коучингу, також в розвитку команд. Розглянули декілька практичних кейсів, з якими мені доводилося працювати, та також підсумували нашу розмову тим, а що ж робити компаніям, для кого HOGAN підходить та з чого починати, якщо ви вирішили його імплементувати в своїй компанії. Вийшла гарна, захоплива розмова, тому запрошую всіх приєднатися та послухати наш подкаст. І якщо виникнуть якісь питання, будь ласка, звертайтеся, мене легко знайти на LinkedIn. HOGAN то є така моя своєрідна пристрасть, я дуже люблю цей інструмент і бачу дуже багато класних результатів від нього, тому з радістю буду відповідати на всі ваші питання і запити. Тож, до зустрічі!